Беремо все так все в одну руку. Виносимо. Акумулятор зараз надінемо. Все, акумулятор на місці. Що ми тут бачимо? Хе-хе, екранчик відображає заряд акумулятора. Три режими по тиску, ось другий, третій. Це виключено і ось перший. Це самий слабший, це більший, це ще більший. Хватаємо шлангу. Один кінчик сюди. Клац. Занурюємо там з фільтриком. Готово. І другий кінчик ось на бистросйомі. Зараз щелк і все. Головне, отут плотненько, щоб все чітко защолкно стало, щоб не попадав повітря. Закачуємо водичку. Ждемо, поки всю шлангу закачає. Да. А як ви думаєте?
Зараз буде пш, пш. А ні.
Оп, беремо тако, прицілюєтесь дуже-дуже тако внимательно. Ставите отут третій режимчик, отак поставили і отако. Отак. Все, порядок, куди вода вже. Ух, одлетіло. Раз, від'єднуєте все, собираєте, кинули його у кейс. І готово, все швидко і скоро.